Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Венгринюк, я відеорепетиторка української мови та літератури. Кома, тире чи двокрапка в реченні. Пропоную пройти експрес-тест на пунктуаційну грамотність. Розпочинаймо. Перше речення. Ні спека дня, ні бурі, ні морози, ніщо не вб'є любов мою живу. В цьому реченні потрібно поставити кому, тире чи двокрапку. Думайте. Отже, правильна відповідь – тире після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом. Наступне. І ось мої слова, гнівні й відверті. Життя відбувається за крок до смерті. Кома, тире чи двокрапка? Правильна відповідь – двокрапка між частинами складного безсполучникового речення. Друга частина розкриває зміст першої. Далі. Перед нами поле честі. Кома, тире чи двокрапка? Правильна відповідь – тире на місці пропущеного члена речення, а саме на місці пропущеного присудка. Є для серця така покута – забувати скоріше зло. Правильна відповідь – тире при відокремленому означенні. Означення виражене інфінітивом. Яка покута? Забувати скоріше зло. Наступне. Співаючи про хмари кучеряві, не забувай, поете, про народ. Правильна відповідь – кома при відокремленій обставині. Обставина виражена дієприслівниковим зворотом. Наступне. Дуже делікатне створіння поет. Плаче за кожною своєю сльозою. Правильна відповідь – двокрапка між частинами складного безсполучникового речення. І досі сниться перший хліб, присолений сльозою мами. Правильна відповідь – кома при відокремленому означенні, вираженому дієприкметниковим зворотом. Чи вдарить смерть у серце співом, чи впаду в безодню я?
Правильна відповідь – кома між частинами складносурядного речення. Вечорами пахнуть матіоли, тихо листям липа шелестить. Правильна відповідь – кома між частинами складного безсполучникового речення. Частини виражають одночасність подій. Край неба чорним сутінком налито, і хмара повна не дощем, вином. Правильна відповідь – тире при однорідних членах речення на місці пропущеного сполучника «а». Не дощем, а вином. І все було палким у годину творчу. І небо, і земля, і камінь, і різець, і серце майстра. Правильна відповідь – двокрапка після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Я їй про зорі розповідаю, а вона про коріння дуба. Правильна відповідь – тире на місці пропущеного члена речення. Є в осені властивість забувати усіх, навік загублених у ній. Правильна відповідь – кома при відокремленому означенні, вираженому дієприкметниковим зворотом. Удалині синє сяйво вікна. Правильна відповідь – тире на місці пропущеного члена речення. Очі заплющу і бачу, летить чорнокрилий птах. Правильна відповідь – двокрапка між частинами складного безсполучникового речення. Друга частина розкриває зміст першої. І це було останнє речення. На моєму каналі є ще кілька відео у такому ж форматі. Посилання в описі. А я вам дякую за увагу. Все буде Україна. До зустрічі!